Ви знаєте, що неодноразово протягом, скажімо, мабуть, минулого тижня відбувалися проблеми на таких маршрутах номер 4, 5, 13, 12, 20, 25, 31, де кондуктора висаджували пільговиків. Це було скандалами. В зв'язку з чим ця ситуація виникла, що з 1 липня держава не надає кошти на те, щоб ми могли перевезникам, ну, щоб вони перевезникам відшкодовували ці перевезення, і саме субвенція державна вже надаватися не буде. В зв'язку з тим, що приймається закон про децентралізацію, і саме все більше і більше на міський бюджет накладаються оці питання. Значить, був проведена нарада робоча з заступником за сферою ЖКХ Гончаровим Юрієм Васильовичем, директором департаменту Андрієм Наумчуком, представники саме цих маршрутів, це Чарс Авто з директором Марченко і з директором АТП 17127. Значить, була з ними підписана двостороння угода. Це угода про наміри. Значить, що пишеться в цих угодах про наміри? Про те, що в угоді про наміри, значить, кажеться про те, що департамент ЖКХ буде звертатися до депутатів Черкаської міської ради і при разі перевиконання дохідної частини бюджету за підсумки першого півріччя 2015 року, а він вже буде складати близько 70 мільйонів гривень, то ми виділимо кошти для компенсації збитків від пільгового перевезення пасажирів саме з міського бюджету. Значить, прорахували, що сума, яку ми зможемо надати, це буде 1,5 мільйона гривень.
А потреба?
Ну, така і є потреба. Було запитано, ви до кінця року ви не будете про це, ну, казати, що вам додаткові треба кошти. Кажуть, ні, нам достатньо буде цієї суми.